Усім привіт! Я на своєму другому точкові. Нагадую, що на весну будуть зимувалі бджоломатки F0 з лісового ізольованого облітника. Також ще в мене є ганімановські решітки, віндулінові лисонь восьмирамочні 40 штук, кого цікавить, по 50 гривень. І бджоловидалячі також є 10 штук на 8 виходів по 50 гривень. Кого цікавить, номер залишу, звертайтеся. А зараз ми подивимося до декількох сімей, як в них продовжується зимівля, проходить. Тому що приїжджаю сюди, дивлюся, чи все на місці, і заодно привідкриваю пару сімей для себе, щоб подивитися, що в них на даний час. Подивимося ось до цієї, в цьому рядові. Бачите, примерз камінь. Ці ще сидять внизу. Тобто по вуличкам бачу раз, два, три, чотири, п'ять і від заставної 6. Доволі хорошо сидять, ніяких претензій до них немає. Бачите, падають геляки, які потрібно буде прибрати з весни. Перейдемо в цей ряд, подивимося, як тут проходить зимівля в них. Це був ось відводочок, написано в мене. Подивимося, як він зимує. Ось даний відводок. Займає він всі вулички і від заставної також є, тільки там понижче. Ну, чудової сили він. Мене ось ці зверху цікавлять, дуже давно до них не дивився. Що у них тут, бачу, камінь примерз, не буду відкривати, відкрию цей. Ось так вони сидять. Ну, хорошо, займають 4 вулички ось ці. Ну, хороші збиті вулички. Все повинно бути добре в них.
Ось подивимося ще цю сімейку. Це була вихователька, це була хороша сім'я. Подивимося, якої вона зараз сили, тому що вже не пам'ятаю, коли тут замінилася матка. Ось так вони сидять. Тому що виховательки доволі часто просідають, бо там пізно може вивестись матка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість. Від заставної немає. Ось так гарно клуб сидить. Ось. Все, дякую за перегляд, до зустрічі.